Щиро вдячний пану Веселко за те, що він запросив в Хорватію Загреб для співбесіди і для того, щоб знайти можливість допомогти Україні, Україні і особливо людям в соціальної сфери. Я сам Геса завернувся захвалу господину. O veselog izvješće što me kao stranka mirovinika Hrvatske da volio da može zaposjetiti Hrvatsku i narav što se zatvoren tako što strank odmirovnika Hrvatske i mi poma ćemo sjedno prema tijelu našega naroda našeg počas. Socijalni stvar. Ja glovo partiji pensionarje Ukraine i u nas ponad 300 tisuća članov partiji. Як почалася війна, то е, наші члени партії, хто пішов в військо, а е, інші почали допомагати всім людям, е, е, які цього потребували. Я сам предсідник старанки лікарні пенсіонера України. Та страшка врає пряко 300 тисяч і деякі від нас в Україну, а некі з допомагати допоможу воображену становищу України. Я особисто е, в Харкові займався гуманітарною допомогою і створив волонтерський центр. Я жив у брати в, в Харкові, і я сам волонтер і ми, змокало, ми організували волонтерський центр, якби стали на допомогу нашому народам. Я думаю, що весь світ знає, що відбувалося в Харкові і відбувається сьогодні. što se dešava u Vatovu i što se, se desilo i što se još uvijek dešava. I, I ja se bačem na vlasni oči ti straždanje ljudi i u njih i obstrile i ki oblasti, jaki, e, se na njena. Ja sam svedok i pratim i vidio sam šta se desilo našem a, stanovništvu od raketiranja, bombardiranja i onih koji su stradali od, od bina. І незалежно від того, що партія називається пенсіонерів, партія займалася всіми людьми, які цього потребували. І особливо е люди е пенсійного віку, люди з інвалідністю, діти зирітів, багатодітні, сім'ї, всі отримували допомогу. bez obzira što je to stranka umrljavljenika, ona nije samo pomagala svoje članstvo, ona ga je pomagala cijelokupno učanstvo, znači star, ljudima starije dobi, zatim ljudima ovaj, obit, ljudima invalidima, koji su imaju veliki broj invalida, drugo stradala je ovaj, obiteljima koji su stradale u ovom ratu, koji su ostale bez članova svoje obitelji. Режим Путіна розраховує на те, що э, війна розділить Україну на декілька частин. Uh, режим uh, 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 Путіна, Путіна є, uh, розділить Україну, uh, тому що Україна розмовляє і українською, і розмовляє російською. Тому що Україна українці говорить і українським мовою, і русським язиком. Ну, сталося все навпаки. Україна об'єдналася, і сьогодні з допомогою е, Європи, Євросоюзу і в частності Хорватії е, ми годимо е, противника, але він програючи, е, веде війну нечисту і гібридну. zahvali, ali međutim taj Putinov plan nije uspio nasupra tome što je on htio razjediniti Ukrajinu, znači Ukrajina se praktično ujedinila i svi su se ujedinili i stavili svi mogući uh, odpor za očuvanje ove ovaj, ovaj Ukrajine, ali ne samo Ukrajine su, veoma je zapala što su Ukrajine u tome pomože Evropska unija i cijeli svijet i što su razumjeli šta se dešava u, u Ukrajini. Što su

Ні, то брат само і Христка не готов, напада, недужно цілимо становище. І від цього страждають всі, а особливо люди з соціальної сфери. Тому що люди з соціальної сфери не так е, рухомі і не можуть втікати е, як звичайні люди. Zato što su ili starije dobbi, ili ljudi koji se ne mogu tako nisu mobilni, ne mogu se tako kretati, nisu pokretili. More se zadržati na jednom mjestu, a baš se vrši najviše raketiranje на to na njihove zgradi i to ciljno stanovišť. Nas prezident Ukraine i його команда e, все робить для того, щоб Україна перемогла. Наш Президент Зеленський і повачила влада раді на тому, да Україна повірю його. А ми такі люди, як політичні діячі, як громадські діячі, як волонтери, робимо все, щоб вояки не переживали за свої тили, за своїх батьків, за своїх дітей, які залишилися в тилу. Mi koji volontiramo i koji na jedan način pomažemo, koji nismo izdavili na froti u oružju Slavonima Ukraine, ми gledamo на всі da što bolje ima svima pomnemo i da olakšamo imati sve što se sad trenutno dešava u ovome radu. І завдяки тому, що є колеги з різних держав, ми об'єднуємося і вони нам допомагають всьому і в харчах, і в лікар.

u Hrvatskoj, sa strankom u velikom Hrvatskom i nadamo se da će nam postaviti takvu suradnju i da će oni još uvijek moći pomoći tomu ukrajinsko stradavom, stanovništvu u Ukrajini. I hrvatski narod e, svojih istorija prohodi ovaj šlak, e, svoju nezaležnost i suverenitet. Mi znamo da je hrvatski narod to prošao i da se hrvatski narod izborio za svoj suverenitet. Тому Хорватія одна із тих держав, яка відгукнулася, і особливо е, е, прем'єр-міністр Андрій Панкевич е, особисто йому дякую за те, що він все робить, щоб пояснити Хорватам, що Україна захищає свою територію, свою землю, своїх дітей, своїх батьків. що <постивно> Хорватська свято про то, агресії біла і зверла свою зу, своїм відсутство допоможе Україні, а другу оксидно закладу прем'єр-Андрію Гленковичу, кому є думку, як допоможе нам у тому свільству, да ми установити своєму допомогу. І я сподіваюся, що те рішення, яке буде завтра прийнято, воно буде прийняте на користь України. І я вдячний партії пенсіонерів Хорватії, парламенту йде всім хорватам. Велике дякую. Так, я все захвалюю. Сутра, що ми очікуємо ово, да парламенту своє ово, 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 Kukuriku, rekli ste da živite u Harkivu iz prve ruke kako uh, u ovom trenutku izgleda dnevni život u Harkivu s obzirom na prije svega udare na energetska postrojenja koja izvodi Rusija. Duže važno. Ti postrojeni e, točno po energetičnih sistemi. I e, kada vidovaju se ti postrojeni, to e, lih, e, цьому добу, а то й дві. Дякую. Я би теж хочу жити і показати, що вони гаджають, русські гаджають точно по тим енергетичним построєннім у об'єнті. І я би жити без світла, без води і без тих енергетів. І тому я особисто займаюся зараз тим, що нахожусь в Європі і шукаю можливості допомоги Україні в генераторах I, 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 прибурь, uh, ja землі, і рішення приборів для енергозабезпечення. Тому що я присутству по європейським землям і трати поможет да се наші помогали генераторами. І Європа до мене агрегатори, Яка яка потреба за тим агрегаторами, які можуть всі все ове друге на гетика. І завдяки допомозі Європи нам вдається це там за добу за дві.

Навчання наших вояків в Хорватії. Е, а я вам скажу, що сьогодні Україна е, перемагає в тому, що е, вони більш обізнані наші вояки і вміють е, користуватися сучасними технологіями. Що треба чи вітки озумка, овоці української колонії, хорватської. Всі вам поздравить, і тобі треба додати, і то, то яка потребувалася до несе та одумка, і да українські моліці більше моделі нашого рату. Скажу, що Велика е, Британія е, 10 тисяч вояків е, вони навчили, і сьогодні вони, е, як то кажуть, роблять всю погоду на е, передовій, на фронті i to se tako okupu imali u Velikoj Britanije oko 10 tisuća velika koji danas bude glavnu ulogu u oslobođenju ubrojene na samoj Тому ми сподіваємося, що Хорватія так же, як і Великобританія, Британія, підтримає Україну. Так ми все радимо, що Хорватська істосутра довести Я вибачу.